Анна Никифоряк – мама Михайла з вродженою м'язовою дистрофією. Вона вдруге бере участь у фестивалі «Сузір'я любові» – культурному заході, який об'єднує людей без бар'єрів.
Крісло колісне – це не є вирок, що це жити можна далі. І завдяки нашим чернівецьким волонтерам, Лідії Антраципові і пані Любові, вони нам допомагають, підтримують. Ми дуже їм вдячні. Ми проживаємо в селі, і дітки дуже добре реагують на Михайлика. Вони йому допомагають, вони з ним граються, вони з ним спілкуються. Дуже, ну, для села, да, є нюанси, що не всі можуть сприймати його. Але ми спілкуємося з ним, і ми пояснюємо, що бувають різні ситуації, що можуть і образити його, але треба вірити в себе, вірити в свої сили.
На шостому всеукраїнському фестивалі культури та творчості людей з інвалідністю «Сузір'я любові» приїхали учасники з усієї країни. Захід провела громадська організація «Чернівецьке товариство людей з інвалідністю «Мрія». Її голова – Любов Свіріденко, активістка, яка вже понад 18 років працює для доступності міста та захисту прав людей з інвалідністю.
Дуже дякую вам, що ви в цей важкий час не покладаєте рук, а навпаки тримаєте себе в тонусі і робите все можливе, щоб ваша творчість, щоб ваші здобутки, щоб ваша робота була видимою в цьому суспільстві. Я сьогодні хочу сказати, що всі люди, які приїхали зі всіх куточків України, то буквально кожне місто є, місто, село, це не важливо, але що нас об'єднала одна велика родина – це Сузір'я любові.
Представниця Нацради Любов Нечипорук наголошує, інклюзія в медіа потребує уваги, а самі люди з інвалідністю мають бути активними учасниками контенту.
Розбудовуючи інклюзивне суспільство, ми мусимо розуміти, що люди з інвалідністю мають можливість, мають право бути почутими. І сьогодні, щиро кажучи, в чернівецьких медіа, в буковинських медіа тематика інклюзії, вона потребує постійної, постійної, постійної роботи і уваги. І коли ми говоримо про, скажімо, контент медіа, то ми говоримо про необхідність адаптації для людей з інвалідністю, з різними порушеннями. Так? Ми говоримо про необхідність збільшення такого контенту. Ми говоримо про необхідність залучення людей з інвалідністю до створення такого контенту.
Допомога людям з інвалідністю повинна бути для кожного з нас звичною справою, а не винятком. Саме так ми доведемо, що живемо в зрілому і відповідальному суспільстві. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.